Е, Значить, завершили всі чотири етапи гідравлічних випробувань. На сьогоднішній день е, з <clears throat> двохсот сорока поривів, які були в теплокомуненерго, ліквідовано сто вісімдесят вісім, ще п'ятдесят два залишилось. Зараз е, теплокомуненерго працює над усуненням всіх інших поривів своїх. Виявлено одинадцять відомчих поривів, в яких, ну, наприклад, Хрещатик шістдесят два і Хрещатик шістдесят чотири без гарячого водопостачання. Причиною цього є порив на мережі, яка належить університету. Тобто тут університет має вирішити питання, але ж, ну, таких поривів у нас одинадцять відомчих. У Черкаської ТЕЦ було дев'яносто вісім поривів, з них залишилось чотирнадцять, із них чотири великих, які потребують земляних робіт, і десять, яких не потребують земляних робіт, це або теплові камери такі незначні. І з цими поривами тут все йде до того, що ми до початку опалювального сезону з ними проблем не буде, і вони всі будуть ліквідовані. Без господарських поривів за, зараз у нас п'ять, і міська рада виділила сім мільйонів на останній сесії на ліквідацію цих поривів. Це Амброса дев'яносто чотири, Волкова один, Волкова шість, Небесної Сотні тридцять один і Чорновола двісті сорок п'ять. Всі ці пориви також будуть ліквідовані, деякі вже проекти навіть готові. Скоро вже теплокомуненерго приступить до виконання робіт. Проблема в тому, що яка не залежить від теплокомуненерго і ТЕЦ, на жаль, наші мешканці сподіваються, що вони будуть вирішені саме цими підприємствами, але ж, на жаль, ні. І тут е, мають мешканці самі прийняти рішення в заповненні будинків і в встановленні елеваторних вузлів на будинках, які, е, в яких система опалення не працює без електропостачання. На жаль, скільки ми не говоримо і скільки не пишемо листів головам цих О С Б Б, а якраз проблема всіх О С Б Б. То один будинок лише одного якості, там немає технічної можливості поставити елеваторний вузол. Ну, ця проблема зараз вирішується, там, де він раніше був, там досить маленьке було приміщення, його демонтували, поставили саме в тому місці насос, і тепер там поставити ще додатково елеваторний вузол, там неможливо. Ну, зараз там вирішуємо, що робити, можливо, генератор доведеться там ставити. А от в інших, де не нова якість, де є О С Б Б, там, на жаль, люди не приймають ніяких рішень, тому що вважають, це проблема не їхня, хоча це не так. І які можуть бути наслідки? Якщо буде температура на вулиці мінус десять, і буде таке відключення електроенергії більше, ніж вісім годин, то система опалення має бути злита в такому разі. І це вирішення лише тої проблеми, що вона не... Ну, тобто, якщо навіть цього не зробити, то потім необхідна буде повністю заміна мережі опалення внутрішньобудинкової. Це дуже великі гроші, і це, я думаю, не один рік робіт. Тому це дуже проблема буде для будинку, які Ж Б К, які недооцінюють саме цю проблему наслідки від такого. Якщо навіть злити воду вчасно, е, ну, коли така температура буде і попередньо злити воду з будинку, то, як показує досвід інших міст, наприклад, в Харкові такі ситуації були, то є деякі контруклони, де вода не зовсім, ну, повністю зливається, це ж не чайник, що пустий, бачимо, що пустий. Він десь залишиться вода, і саме в тому місці він і розмерзнеться і порве. Ну, тобто в стояках, звичайно, буде цілий, ну, ця система буде підлягати ремонту, але також він, цей ремонт буде вимагати додаткових коштів і значних коштів. Набагато менше коштів можна витратити на встановлення елеватора. Ну, це ж в районі п'ятдесят тисяч на один під'їзд. І тоді за ці проблеми можна буде забути, система буде працювати, ну, без електропостачання, можливо, не такої якості, як, ну, как би без, як з І Т П. Але навіть якщо не буде ніяких додаткових пошкоджень енергосистеми України, то всі прогнози сводяться до того, що мінімум шість годин на добу в зимовий період буде відключення електроенергії. Тому це дуже кричуща проблема. Якщо хтось нас дивиться з мешканців, які живуть в цих будинках, терміново піднімайте питання перед головою О С Б Б, перевірте, чи готова у вас система опалення до того, щоб вона працювала без електроенергії. Якщо ні, то звертайтесь в міську раду, в теплокомуненерго, до голови О С Б Б. Ми спільно будемо шукати рішення, яким чином, ну, є у нас програма відшкодування вартості генераторів. Це одне з шляхів вирішення. Зараз готується програма навіть відшкодування елеваторів, хоч вони там і не досить великі кошти, я ж кажу, близько п'ятдесят тисяч на один під'їзд. Ну, це не генератор, який може там тисячі стоїть, може там двадцять тисяч. Але ж навіть і, і така програма зараз подається, відшкодування буде, можливо, не в цьому році, а в наступних роках, бо в бюджеті, на жаль, коштів на цей рік нема. Але відшкодування воно ж тому і полягає, що витрати, якщо будуть сьогодні, ну, з рахунків О С Б Б, то ми в наступному році або після завершення війни відшкодуємо ці кошти.